Когда мы пришли в сад, бич сада – это были закладчики. Излюбленное место закладок, где закладывается наркотик. Вот как я должен был поступить? По морали или по закону? Я поступил по морали. Я дал команду, что они должны это все сожрать, все, что они пытаются там заложить.
Пан Черкашин бере і ставить дуже маніпулятивну позицію. Він каже, що має бути безпека, порядок і не має бути безпреділа, так би мовити. Але він таким чином намагається просто зробити нормальним агресивну поведінку до відвідувачів. Формулювання «они должны сожрать». Ну, це, звісно, дуже цікаве формулювання і цікава позиція, але це по факту він відбілює протиправні дії охоронців, які можуть пресувати таким чином будь-якого відвідувача. Тому що, спираючись на свою мораль, так, а де межі цієї моралі?
Спираючись на свою мораль, типу.
У нас є багато питань саме до чесності от виграшу тендеру компанії «Антирейдер», оскільки ми бачимо в цьому корупційну складову, і зараз ми зробили вже невеличке розслідування, і ми буквально на це сьогодні його вже будемо викладати в соцмережі.